Звільняй нас від залежності, від непотрібних рішень. Великий Господь, ми молимо Тебе, щоби Ти працював, Господь, працював, Господь, з нашими серцями. Молимо Тебе, великий Господь, щоби Ти завжди був поруч з нами. Куди би ми не йшли, що б ми не робили, великий Господь, щоб ми відчували Твої, Твою присутність. Ми дуже потребуємо на Тебе, великий Господь. І ми молимо Тебе, Господь, славний, великий, щоб Ти являв свою силу і славу на цьому місці, в наших життях, щоб усі навколо бачили, який Ти сильний, славний, величний, люблячий Господь.
Силу він, коли Господь Дух Святий починає рух свій, трапляються дива, безкінечно сильний він, коли Господь Дух Святий починає рух свій, трапляються дива, бо являє силу він, коли Господь Дух Святий.
Алілуя! Великий Господь, Дух Святий. Ми бажаємо бути свідками сили і слави Твоєї. Алілуя! Слава Тобі! Сідайте, люба церква. Вітаю вас. Дуже рада бачити всіх на цьому місці. Нехай Господь благословить кожного. Мені дуже подобається, коли ми разом збираємось. Вибачаюсь, давайте воздамо дяку Богу за нашу групу прославлення. Слава Господу! Мені дуже ця пісня поклоніння, вона мене дуже вдохновляє. І так співпало, що я якраз і виходжу під цю пісню. Це спеціально. Да, у Бога нема нічого спеціального чи случайного.
І дуже мені подобається, коли ми разом збираємось, коли ми разом молимось і відчуваємо присутність Духа Святому, Святого на місці цьому. Амінь. І хочу розказати, декілька днів тому ми з нашою командою були разом на спільній молитві одеських церков. Це наші дружні церкви, і ми молились разом за нашу країну. Пастори, які там були, всіх церков, вони молились за наших воїнів, за нашу владу, і ми просили у Бога перемогу від нього. І наприкінці цієї молитви вийшов пастор цієї церкви, в якої ми були, і каже: мені от лежить на серці, що це служіння повинна закрити жінка. Повинна помолитися жінка, мати, помолитися за синів, за дочок, за всіх нас, бо ми цього потребуємо. І, і каже, це Господь так бажає. І коли він це сказав, в першу ж хвилину я почула той поклик, що це ти повинна вийти. І тут же мій чоловік, який стояв попереду, він так озирнувся на мене. Я, ні, це не я. Господи, ну це не я. Ну що я собі там придумала, що це я? А отой позов, він не перестає. І поки пастор той розказував, що як ми потребуємо в молитві, єдності, він каже, я от покладу мікрофон і говорить, ця жінка, говорить, вона є в цьому залі, вона має вийти і помолитися. Я стою, озираюсь навколо, ніхто навіть, ну, не собирається виходити. І я стою вже, тримаюсь за стілець, така одна нога вже на виході. Я така, ні, це не я, це не я, це не мені. І коли вже почали усі молитися іншими мовами, я вже не витримала і вийшла. І коли я вийшла, ми молилися разом. І це була така дуже потужна молитва єдності.
Дуже потужна і відчувалась присутність Божа, відчувалась, як Дух Святий був на тому місці і як Він працював з нами. Алілуя. Слава Господу за єдність. Я не просто так розпочала з цього, тому що тема нашого місяця – це єдність. І перше послання до Коринтян, перший розділ, десятий вірш, написано. «Я благаю вас, брати і сестри мої, іменем Господа нашого Ісуса Христа, щоб усі ви погоджувались одне з одним, щоб не було, не було розбрату між вами, і щоб були ви єдині в думках своїх і прагненнях». Амінь. Апостол Павло не випадково пише до церкви в Коринфі про єдність, бо там виникли поділи між собою. Хтось сказав, я Павлів, хтось сказав, я Аполосів, хтось сказав, я Христов. Но Павло у цьому посланні, він благає усіх до єдності. Амінь. Тому що він знав, що там, де єдність, там сила Божя, а там, де поділ, там втрата Божої сили. Амінь. Бог створив людину для спілкування з собою, з ближніми. І саме єдність – це серце Божої церкви. Це, як приклад, як музичний акорд, який складається з багатьох нот, він потім звучить дуже гарно. Так і ми, як церква, ми маємо свої дари. Хтось має дар співати, грати, хтось має дар служити словом, хтось молитися, хтось дуже гарно прибирає, робить чай, каву. І всі разом ми служимо. Ми служимо і ми будуємо сильну Божу церкву. Амінь. І назва моєї проповіді – «Єдність» – це сила церкви та благословіння від Бога. Амінь. І сьогодні ми з вами розглянемо і поговоримо про те, чому єдність така важлива, що руйнує єдність, як її зберігати і які плоди вона приносить.
Почнемо з першого питання. Чому єдність така важлива? Перше. Єдність – це відображення Божої природи. Наш Бог єдиний у трьох особах – Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І вони разом діють у повній злагоді, любові і гармонії. Амінь. Від Іоанна, сімнадцятий розділ, двадцять перший вірш, написано. «Я молюся за те, щоб усі ці люди єднались у вірі і жили так, як ти, Отче в мені, а я в тобі. Нехай і вони будуть об'єднані з нами, щоб світ повірив, що я твій посланець». Амінь. І ці слова Ісуса, це його останні, ці слова останньої молитви перед тим, як він пішов на страждання. І вони мають надзвичайну силу. Бо Ісус не просто просив якусь злагоду чи співпрацю між людьми. Він просив у той єдності, яка є у нього з Отцем Небесним. Амінь. І якщо е, Бог наш Отець, а ми його діти, то логічно, що ми маємо відображати його характер. Ми маємо наслідувати оту єдність. І це повинно бути внутрішнім станом нашого серця. Амінь. Друге. Єдність приносить благословіння. В сто тридцять третьому псалмі написано: «Погляньте, як чудово і приємно, коли брати і сестри, добавлю, живуть у злагоді і мирі, бо Господь благословив життя навіки». Амінь. Цей псалом, псалом він дуже короткий, но з дуже сильним змістом. Бо там говориться, що якщо між людьми є ота єдність, то там панує Божа присутність і Боже благословіння. Амінь. І приведу декілька е, прикладів. День П'ятидесятниці. Він описується у діяннях святих апостолів, не будемо читати. І там написано, що всі вони однодушно були разом. Амінь. І що трапилось? Зійшов Дух Святий на них. І це було початком великого пробудження. Це було початком народження церкви.
Єдність, вона відкриває небо для благословінь. Ще один приклад. Мойсей, Арон і Ор. Під час битви Мойсей молився. Коли амалікітяни напали на ізраїльський народ, він стояв і молився, піднявши руки догори. Но ми можемо втомитися, і наші руки можуть опускатися. І тоді Арон і Ор, вони підтримали його руки, і разом вони усі перемогли. Амінь. Також у наших родинах. Коли в наших родинах є любов, є повага, є єдність один з одним, то така родина, вона дуже міцна, дуже сильна, і її не перемогти нікому. Амінь. Також у церкві ми маємо бути єдині, бо де єдність, там є присутність нашого Бога. Ми в цьому потребуємо. Амінь. І ми, як християни, ми повинні молитися не тільки за наші потреби, а ще ми повинні зберігати оту єдність як Божий дар. Амінь. Далі, що руйнує єдність? Почну, почну з першого пункту. Гордість. Я вважаю, що всі знають, хто це. Це, не знаю, слава Богу, у нас Олександр не знає, що таке гордість. Це коли людина ставить себе вище над іншими. Коли вона е, хоче бути у всьому першою і вважає свою думку єдино правильною. Оце таке, я кажу, сам собі сама. Навіть учні Ісуса, вони теж сперечалися, хто з них найбільший. Хоча вони були разом, з ними був вчитель, але гордість, вона поселилась в їх серцях і розпочала конфлікт. І що сказав їм Ісус? Найбільший між вами хай буде як молодший, а старший як той, що служить. І насправді сильний той, хто може схилити свою голову Послужити іншому і не доказувати свою перевагу в чомусь. Амінь. Наступне. Плітки і осуд. Книга Приказок, шістнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Крутій плодить сварки, а наклепник розводить най-, найближчих друзів. Це плітки і осуд. Думаю, теж знайомий кожному. Коли люди передають якісь чутки, перекручують інформацію, щось своє додають і, ну, говорять за когось за спиною. Таким прикладом є в Біблії Міріам і Арон, які обмовляли Мойсея за те, що він одружився з кушіткою. Кушіти – це такий народ, який жив на півдні від Єгипту, і вони мали темний колір шкіри. І за ці обмови Бог уразив Міріам проказою. Він покарав її за це. І я вірю, що в нас нема таких, но колись ми теж дуже полюбляли комусь щось розказати, про когось розказати. А це Богу, вибачте, а це Богу дуже не подобається. Бо плітки і осуд, вони як отрута. Поширюються дуже швидко, а наслідки залишаються дуже важкі і дуже надовго. Наступне. Непрощення та образи. Якщо образа живе в серці людини, то це стає стіною між людьми. І тоді людина, яка ображається і не може якось, когось простити, вона не може жити. Вона не може служити, вона не може радіти, і вона також може дуже тяжко захворіти за цієї образи. І саме страшне, що через, через е, образи та непрощення руйнується наше серце.
І думаю, що у кожного було в житті, що ти на когось образився і не розмовляєш з тією людиною, там щось у голові своїй там напридумуєш. А та людина не, не розуміє, чого з, ній, з нею не розмовляють і що, що вообще взагалі трапилось. Бо ти, бо ти в своєму серці це носиш. Ти від цього страдаєш. Не та людина, вона взагалі не в курсі, що це таке. І в Слові Божому написано, Єфесянам четвертий розділ, тридцять другий вірш. «Прощайте одне одному, як Бог простив вам в Христі». Амінь. І якщо Бог простив нам усі наші гріхи, і Він навіть не згадує про це, то тоді питання, чому ми, люди, маємо таке право не пробачати? Бог сам розсудить. Кожен з нас, він відповість за те, що робив тут, на цієї землі, перед Богом. Нам треба слідкувати за своїм серцем, щоб воно не руйнувалось через оці всі гордісті, гордісті, плітки, непрощення, образи. Це треба виділяти з нашого серця. Амінь. Наступне. Як зберегти єдність? Є кілька принципів. Це смирення. Смирення. До Филип'ян, другий розділ, третій вірш. Не робіть нічого через заздрість або никчемну пиху. Краще в покірливості своїй вважайте іншого кращим за себе. Амінь. І єдність, вона неможлива без того, щоб ми не навчилися вважати когось вище від себе і служити цієї людині, а не шукати якоїсь е, першості. Е, сам Христос, Він був найдосконалішим прикладом цього смирення. Він принизив себе, він став слухняним, він був слухняним до смерті кресної. Амінь. Наступний принцип – це любов. Єдність, вона народжується і підтримується любов'ю. Бо любов, вона все вибачає, пробачає. Вона все стерпить, вона підтримує, вона вдохновить. І перше послання до Коринтян, тринадцятий розділ, четвертий, сьомий вірші. Любов терпляча, добра, незаздрісна, не хвалькувата, не пихата. Вона не приводить, вона не поводиться непристойно, не егоїстична, не корисна на гнів, не злопам'ятна. Любов ніколи не радіє злу, але радіє правді. Любов завжди терпить, завжди вірить, завжди сподівається, завжди стійка. Амінь. І був приклад в Біблії, коли Петро тричі зрадив Ісуса. Але коли Ісус воскрес, Він прийшов до Петра і запитав його, чи ти любиш мене? І замість осуду він доручив йому пасти його овець. Слава нашому Господу за це, за цю любов. Наступний принцип – це спільна молитва. Якова, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Моліться один за одного, щоб зцілитися. Молитва, вона приносить зцілення. Вона приносить, приносить прощення. Спільна молитва, вона об'єднує, об'єднує нас, об'єднує наші серця. І вона наповнює наші серця любов'ю один до одного, один до одного і від, і відкриває, е, відкриває благословіння Божі. Амінь. Я буду завершувати, левіти можуть виходити. І плоди єдності, які ми отримуємо, вони приносять нам Божу присутність і благословення. Вони приносять нам мир і радість, духовну силу. Вони приносять зростання церкві, зростання в нашому служінні, і воно дає, дає нам сили перемагати ворога. Амінь. Дії, четвертий розділ, тридцять другий вірш написано: «А в множині тих, що увірували, було одне серце і одна душа». Амінь. І в завершенні я хочу сьогодні сказати вам, закликати вас. Якщо у тебе в серці є образа, прийми рішення пробачити. Якщо ти з кимось посварився, прийми рішення примиритися. Якщо ти був байдужим до всього, прийми рішення турбуватися. Якщо ти нікого і ні в чому не підтримував, почни підтримувати. Будь поруч і молись за єдність. Амінь. Бо єдність – це серце Божої церкви. Єдність – це свідчення, наше свідчення для цього світу. Єдність – це наша зброя і наша сила. І я хочу сьогодні сказати тобі, щоб ти сьогодні і завтра був тим, хто об'єднує. Давайте піднімемось і помолимось нашому Господу. Алілуя! Слава тобі, великий Господь! Ми дякуємо тобі за твою любов, за милість твою, за жертву твою, за кров твою, великий Господь. Ми дякуємо тобі, що ти об'єднав нас у твоєї церкві і зробив нас єдними в тобі. Пробач нас, великий Господь, за те, що ми наповнювали свої серця гордістю, заздрістю, непрощеннями і образами. Великий Господь, навчи нас любити, навчи нас прощати, служити один одному. І нехай Твій Дух Святий, Він об'єднує наші серця. Дай нам мудрості, щоби у Твоїй єдності світ побачив Тебе, нашого великого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Алілуя.